Ми так сильно обожнюємо ігри, що навіть наші домашні улюбленці схожі на героїв улюблених проєктів. Думаєш, кошенятко лише грається з тобою? Рябчик, а ну-ка покажи цьому шмаркачу паркур. Ми справжні ігронавти. Мяу, мрзотники. Сьогодні у програмі: чи зроблять ігри із тебе митця, чи станеш ти творчим, друже? Ти випуск оцей додивись до кінця. Тут фокус на мистецтво, дуже. Яку тваринку можна перетворити на найсмертельнішу зброю? Дізнайся у трійці ігронавта. Довгих 8 років фанати чекали на продовження гри, яка назавжди змінила жанр квестів.
Дрімфол повертається. Я розкажу всі подробиці.
Тільки в Ігронавтах.
Ексклюзивне інтерв'ю з культовим Рагнаром Торнквістом. Батла була легендою ігор про війну, але нова частина кардинально змінить сеттинг.
Нам набридли шутери про протистояння росіян та американців.
Довідайся, на що перетвориться твоя улюблена серія. А просто зараз гаряча новина. Angry Birds – одна з найпопулярніших ігор в історії. Злі пташки, якими треба поцілити зелених свиней, зацінило 3 мільярди ігронавтів.
Ми вирішили оновити геймплей гри і перетворили пташок на автоботів, а свиней на десептиконів.
Та скоро вони предстануть у новому амплуа. Як ти, звісно, знаєш, Angry Birds вже були у космосі, на гоночному треці, стали лицарями та навіть джедаями.
У Angry Birds Transformers буде найбільше інновацій. Тепер це вже не логічна гра, а справжній екшен. Вам буде потрібно перетворюватись на, наприклад, автівку та долати перешкоди.
Кардинальні оновлення старих хітів, як Angry Birds, це завжди хороша новина. Жбурнути Гороптімуса Прайма у Хрюнотрона можна буде наприкінці жовтня. А от стати вбивцею орків у грі по Володарю Перснів ти можеш просто зараз. Shadow of Mordor – один з нових проєктів у рубриці «Свіжак». Вельма шановна телеаудиторія, ми, ополчення Орцької Народної Республіки, мирно йшли війною на все живе.
Але раптом проти нас розпочали справжній геноцид. У Мордоросію проліз засланець на ім'я Таліон і став порушувати права оркомовних. Він підкорює собі волю еліти ОНР, переходить у світ мертвих і взагалі виконує заборонену бандерівську акробатику. Іноді нашим вдається вижити у бійці із Таліоном і навіть вбити його, але він раз за разом повертається з того світу. Ми хотіли попросити Саурона ввести війська, але ж ми і є війська Саурона, і вводять чомусь нам. Клята студія Моноліт. Не будьте байдужими, не грайте у Shadow of Mordor, хоч це і захоплюючий екшен з відкритим живим світом та музикою від культового Гаррі Шумана. А знаєте, коли почалася кельтська різня? Ні? То дізнайтеся у наступному свіжаку. У руці короткий меч, сімейна реліквія, вмита кров'ю тисяч ворогів. Бойовий щит – єдине, що захистить від ворожих стріл. Попереду легіони варварів, позаду Рим. Відступати нікуди. Центуріоном на ім'я Маріус Тітус тобі пропонує стати Райз, симулятор стародавньоримського Рубилова від німецької студії Crytek. Спершу німці заявляли «Nein, nein, тільки für приставки». Але нарешті зглянулись. Тож тепер і на ПК можна побитись у режимі гладіатора та покерувати легіонерами. Вони негайно стануть черепахою чи прикрасять ворогів стрілами. Та й самотужки ти роздаєш не гірше, ніж уся римська армія разом узята. Адже ти стискаєш у руці легендарний дамоклів меч, а у серці клекоче лють. Ти маєш помститися кельтам за жорстоке вбивство сім'ї і потроху розумієш, що інтригани у римському сенаті не менші вороги. Та хоч сюжет і цікавий, екшен вийшов трохи одноманітним. Але Райз все одно не варто пропускати. Shadow of Mordor та Ryse Син Риму вже вийшли, а от гра із нашої наступної рубрики ще у розробці. Рубрика скоро, просто зараз у Ігронавтах. Танки пруть, літаки ширяють небом, гелікоптери розстрілюють піхоту. І в цей час рівень руйнується вщент. Це Battlefield, найепічніша війна в історії ігор. Була. Адже продовження культової серії створюють нові розробники, які вирішили повністю змінити тематику.
Нам набридли шутери про протистояння росіян та американців, тому у Battlefield Hardline ми покажемо іншу війну – війну поліцейських та бандитів. Але не хвилюйтесь, зброї та руйнацій буде не менше, ніж раніше, а от нововведень побільшає.
Розробники Visceral обіцяють сюжет у кращих традиціях напружених телесеріалів, адже історію прописує відомий сценарист Венді Калхун.
Автор серіалів «Нешвіл» та «Правосуддя».
У Hardline буде головний герой Нік Мендоза, коп під прикриттям. Його підставили корумповані колеги, і тепер він має відмити репутацію, покарати негідників та лишитися в живих. Він не буде перти танком і валити всіх підряд, а використовуватиме різні стилі, у тому числі і стелс.
Розробники збираються перенести тебе у кримінальне Сан-Дієго, де, окрім сюжетних розборок, будуть і класичні для батли битви у мультиплеєр.
Якщо раніше у батлі дві команди просто валили одна одну, то тепер одна команда, наприклад, грабує банк, а інша має їх зупинити. Ще з'явиться режим угон. Тут задача бандитів потрапити до автівок і втекти від переслідування.
Попередні Battlefield завжди виходили сирі та глюкаві через те, що розробники поспішали випустити гру якмога швидше. Hardline перенесли на 2015, щоб відполірувати. Зміна сеттингу гарантовано вдихне нове життя у культовий шутер. Тож чекаємо наступного року із нетерпінням. Battlefield Hardline ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів, сьогодні присвячених кіно по іграх. Міф номер 1. Mortal Kombat. Це хіт усіх дискотек 90-х. Він з'явився після успіху фільму Mortal Kombat. Та пішла чутка, що скоро з'явиться продовження фільму по МК. Ігронавти не могли це не перевірити і зв'язалися із продюсером Лоуренсом Касанофем.
Я зараз дійсно працюю над екранізацією гри, але це буде фільм по Тетрісу. Я збираюсь зробити з нього епічну та фантастичну стрічку.
Продюсер Морталу дійсно знімає фільм, але не третю частину МК. Тому перший міф спростовано. Міф номер 2. Dead Rising. Коли почнеться зомбі-апокаліпсис, виживуть тільки вчителі праці, які на верстатах будуть збирати собі несамовиту зброю проти зомбі. Саме такий сюжет у серії Dead Rising, за мотивами якого у Голлівуді знімають фільм. Ігронавти вирішили це перевірити і знайшли режисера картини Зака Ліповські.
Фільм Dead Rising не буде дуже схожим на гру. Це скоріше буде щось на кшталт Індіани Джонса, тільки про зомбі.
Ось тобі і повага до першоджерела. Що ж, другий міф також спростовано, тож рухаємося далі. Міф номер 3. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Полігон. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds. Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі: чи зроблять ігри із тебе митця, чи станеш ти творчим, друже? Ти випуск оцей додивись до кінця. Тут фокус на мистецтво дужий. Яку тваринку можна перетворити на найсмертельнішу зброю? Дізнайся у трійці ігронавта. Довгих 8 років фанати чекали на продовження гри, яка назавжди змінила жанр квестів.
Дрімфол повертається. Я розкажу всі подробиці.
Тільки в Ігронавтах.
Ексклюзивне інтерв'ю з культовим Рагнаром Торнквістом. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: довгих 8 років фанати чекали на продовження гри, яка назавжди змінила жанр квестів.
Дрімфол повертається. Я розкажу всі подробиці.
Тільки в Ігронавтах.
Ексклюзивне інтерв'ю з культовим Рагнаром Торнквістом. Яку тваринку можна перетворити на найсмертельнішу зброю? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». В іграх ти можеш підкорити світ, знищити найжахливіших чудовиськ і перетворитись на робота. Та от чи можуть ігри відкрити у тобі талант митця і перетворити тебе на справді творчу особистість? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. У дитинстві, коли ти бігав з дрючком по пісочниці, твоя уява переносила тебе у епічну пригоду. Дрючок у твоїх руках перетворювався на меч, яким ти відбивався від дракона, а пісок під ногами здавався лавою. Це була необмежена творчість. З появою відеоігор вигадані світи ожили в реальності, тільки чогось стало бракувати.
Здавалось би, дитячі ігри і відеоігри. Всі ігри, тільки коли ти граєш на комп'ютері, ти не можеш дати волю своїй уяві.
Причина у тому, що більшість ігор абсолютно різних жанрів від Маріо до Call of Duty мають одну спільну рису.
Вони не дають свободи творчості.
Игрок даже не может своим способом часто пройти игру. То есть ему надо буквально по рельсам проехаться до финала.
Лінійні ігри позбавляють не тільки свободи творчості, а навіть свободи вибору. Ігронавти люблять волю, тому деякі розробники пішли на зустріч і створили ігри на кшталт Порталу з багатьма варіантами проходження.
Я в портал залипала, ну, днями. Я просто не могла от него оторваться, потому что, ну, этот куб можно поставить и так, и ты уровень пройдешь, и сяк, и ты все равно уровень проходишь. В этом есть своя прелесть на самом деле.
Гравцям ідея сподобалась, але знову не те, адже креативлять у іграх типу Портал усе ще розробники, а геймерам лишається тільки ілюзія творчості, бо усі варіанти проходження промальовані та прописані заздалегідь.
Чаще Это больше игра про творчество разработчика, который никак не заинтересован в вовлечении в какой-то творческий акт игроков. Игр с творческим уклоном, где игроку дается возможность что-то там творить, действительно очень мало. Хорошо, что в последнее время появление Майнкрафта, сэндбоксов, это стало модным и популярным.
Такі сандбокси, тобто пісочниці, як World of Goo чи Minecraft, були створені, щоб вирішити усі творчі проблеми гравців і дати повну свободу дій.
Чем классная песочница? Ты можешь там ваять все, что угодно. Я видела, как ребята создавали там целые города, они создавали прекрасные здания, то есть архитектуру там они придумывали свою и копировали то, что уже есть. Вот это классно для креатива.
Майнкрафт здобув визнання геймерів, а корпорація Microsoft нещодавно викупила права на гру за божевільні 2 мільярди баксів. Та чи справді Майнкрафт розкриває увесь творчий потенціал гравців?
Наприклад, гру Майнкрафт називають інтерактивним Лего. Там можна збудувати з кубиків все, що захочеш, але ти не можеш зробити того, що розробник не хотів би, щоб ти зробив. Тобто ти можеш будувати з кубиків, але ти не можеш використовувати їх по-іншому. Ти не можеш перетворити кубик на трикутник, ти не можеш зробити з кубиків транспортний засіб.
На жаль, у пісочницях твоя уява обмежена можливостями гри. Змінити це намагались багато розробників. Наприклад, творець Limit Theory, у якій ти сам створюєш космічний світ, вводячи цифри, чи Code Spells, де ти сам можеш створювати закляття, програмуючи їх. Та жодна з цих ігор не змогла дати повної свободи творчості. Чи це взагалі комусь під силу? Тільки культовому українському ігротворцю.
И у меня появилась идея, что если игрокам дать возможность рисовать, как в новом проекте Sketch Tales, который мы разрабатываем, то получается, что это некий новый акт взаимодействия игроков и разработчиков. Это уже происходит сотворчество.
Я просто зафанатів від самої ідеї проекту Sketch Tales, від творця Сталкера. Там можна не просто намалювати все, що ти хочеш, там можна використовувати свою уяву для того, щоб долати перешкоди таким способом, яким ти хочеш. Наприклад, підійшов ти до фортеці, на дверях висить здоровенний замок, і тобі дуже ліньки іти шукати ключ. Береш, малюєш двері, вони з'являються перед тобою, ти заходиш. Клас!
И это открывает безграничные возможности для художественной стороны проекта. Он может выглядеть совершенно по-разному. От простейшего черно-белого скетчевого рисунка, о чем, собственно, и говорится в названии Sketch Tales, до совершенно невероятных художеств.
Що ж, мало ігор роблять тебе творчим, але скоро все може змінитися. Ти розкриєш свій талант, а створені тобою світи оживуть. Справжня мрія митця. А поки ти наточуєш олівець, ми розкажемо, як повернутися з того світу та врятувати друзів. Просто зараз в ексклюзиві від ігронавтів.
Далі у програмі: яку тваринку можна перетворити на найсмертельнішу зброю? Дізнайся у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Так виглядає звичайний Рагнар, який об'єднав вікінгів. А так Рагнар виглядає після Оксфорду та курсів філософії в університеті Осло. Він об'єднав мільйони фанатів квестів, створивши Dreamfall – гру, яка перевернула жанр. Просто зараз він розкаже, коли вийде наступна частина його шедевру і чим вона тебе вразить.
Тисячоліттями співіснували два світи – магічний Аркадія та науково-прогресивний Старк. Більшість людей не може подорожувати між світами, але Зої, тобто ви, одна з небагатьох, хто здатна на це. Та на лихо ви в комі, тож поки ви лежите в лікарні, ваша свідомість перебуває у потойбічному світі снів. І тут коїться щось лихе. Хтось краде сни людей. Вам треба вибратись з потойбіччя і потрапити в Аркадію, бо там у тюрмі сидить ваш друг Кіан, який потребує вашої допомоги. Зброї та інших засобів насильства у вас не буде, адже ми вирізали з гри елементи стелсу та екшену. Натомість вам треба буде розгадувати загадки та подорожувати мальовничими місцями. Добре обмірковуйте ваші дії, бо кожен ваш вибір буде суттєво впливати на сюжет. А щоб вам було ще цікавіше, ми зробили так, що під час гри ви зможете бачити, який вибір зробили ваші друзі. Це додасть нових відчуттів у геймплей. Взагалі, у Dreamfall Chapters буде багато нововведень. Наприклад, на екрані ви не побачите смужки здоров'я чи інших інструментів, бо інтерфейс ми прибрали задля більшого занурення у гру. Відкритого світу теж не буде. Але не турбуйтесь, більшість рівнів можна буде повністю досліджувати, щоб відкрити додаткові секрети та більше дізнатись про всесвіт гри. А от головних героїв, як завжди, буде троє. Двох ви вже знаєте по минулих частинах Dreamfall – це Зої та Кіан. А третій стане для вас сюрпризом, тож дізнаєтесь, хто це вже під час гри.
Спеціально для ігронавтів.
У Dreamfall Chapters вже є армія настільки відданих фанатів, що вони усього за тиждень зібрали 1,5 мільйони на розробку гри. Тож не барись вирушити у неймовірну подорож. Що взяти із собою? Звісно ж, хатнього улюбленця. Про них наша наступна рубрика. Звірятка брати наші менші? Аж ніяк. Вони зброя. Усіх членів Грінпісу просимо відійти від екранів. Шалені тваринки-вбивці у трійці ігронавта. І розпочинається наш рейтинг на Марсі, де стахановський рух завів місцевих шахтарів у глибоку дупу. Хлопці викопали армію підземних іншопланетян, тобто підземнопланетян, які одразу полізли у бійку. Чим завалити потвор? Викинь свій фугасно-бластерний супершмайсер та здай на брухт бойового робота, адже у тебе є Єдиноріг зі смертоносним райдужним розладом шлунку. Ні, серйозно, малий, що ти вчора жер? Єдиноріг — шалена та вбивча зброя, але у нашому чарті займає лише останнє місце. Бо якщо у хаті наробить, то як це все відмити? В засніжені Гімалаї ти, Ейджей, приїхав по сімейних справах. Але тепер твої справи кепські, адже на тебе наїхав божевільний злий диктатор та ще й нацькував своїх посіпак. Жодних сумнівів, тирана треба скидати. Оскільки в Гімалайських горах майдану буде тіснувато і покришок бракує, доведеться влаштувати поганцю люстрацію силами природи, бо ти майже як Мауглі, тільки замість пантери в тебе на підхваті бенгальський тигр. Просто кинь шматочок м'ясця у бік озброєного вояки, і пухнастик отримає від обіду усі поживні речовини, і його хутро стане м'яким та шовковистим. А ще можна осідлати слоненятко і затоптати якогось паскудника. От тільки зробити це можна буде лише у листопаді, коли гра вийде. Far Cry 4 змушує нас чекати на забавки зі звірятками, тому нехай краще посидить на другому місці. Тебе звати Чувак, і цим все сказано. Круті окуляри, руда борідка. З таким прикидом не будеш довго терпіти тупу роботу, економічну кризу, пришелепкуватих екоактивістів і джихадистів. От тільки не треба банальщини в стилі відстрілу з базуки копів та набридливих жителів міста. Одразу бери бика за роги, тобто борсука за пупок. Тварючку це вводить в справжній екстаз. Нехай усі побачать, як давно твій борсук був на манікюрі. Тільки тримай його міцніше, бо якщо випустиш, борсук відгризе тобі пупок. Це звірятко страшна зброя, тому посідає переможне перше місце нашого хіт-параду. Комусь подобаються котики, іншим песики, а дехто фанатіє від драконів. Ми різні, але є один вид домашніх улюбленців, який до вподоби усім нам. Це ігровий пісюк. Якими новими іграми його годувати? Дізнаєшся рівно за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі, як відрізнити ігрові симулятори від симулянтів ігор. Чого чекати від Lego Batman 3, окрім вух з пластику? Та про що проговорився творець World of Warcraft у ексклюзивному інтерв'ю?
Тільки в Игронавтов.